Чи понесуть справедливе покарання підлітки, які вчинили знущання над 12-річним хлопцем в селі Котельва Полтавської області? На даний момент місцева поліція спромоглася лише на притягнення до адміністративної відповідальності батьків ось цих нападників. Лише після розголосу, а також за втручання омбудсмена, було відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу. Як на мене, не буде за цією статтею реального якогось вироку чи покарання. По-перше, хлопці є неповнолітніми, вони, скоріше всього, не досягли того віку притягнення до кримінальної відповідальності за даною статтею, яка наступає з 14 років. А крім іншого, неможливо буде встановити склад ось цього суспільно небезпечного діяння, бо злочином ми не можемо назвати, бо вони не є суб'єктом злочину в силу свого віку. В чому полягає доведеність цього злочину? Має бути висновок судово-медичного експерта за постановою слідчого, який має підтвердити, що дійсно мали бути такі-такі-то наслідки для здоров'я. Це зафіксовано, що там було якесь проникнення, що там було якесь знущання, і такі-то, такі-то травми такого-то, такого-то характеру. Враховуючи, що пройшов дуже великий період з червня місяця до теперішнього часу, допоки відкрита та справа. Якщо батьки в той же день, коли стався цей випадок, не звернулися до швидкої допомоги, не звернулися в лікарню, не зафіксували травми, немає медичних висновків про обстеження дитини, що дитина якось лікувалася після цього, то ніякий експерт за такий проміжок часу не зможе встановити отой факт, який, власне, і треба довести в суді, щоб потім до цих нападників хоча б застосувати якісь примусові заходи виховного характеру. Зрозуміло, що дітей не можна позбавляти волі, але, наприклад, частина 2 статті 105 Кримінального кодексу дозволяє певний перелік таких заходів виховного характеру. Якщо, не дай Бог, ваша дитина або дитина знайомих піддається будь-якому фізичному насильству, необхідно в першу чергу викликати швидку, далі пройти медичне обстеження, зібрати всі медичні висновки, полікувати дитину, а вже тільки потім звертатися до адвоката, щоб він посприяв відкриттю кримінального провадження. А в даній ситуації все-таки необхідно робити перекваліфікацію.